Привіт, я Валерій, і я студент першого курсу у вузі Константина Філософа в Нітрі на спеціальності математична статистика. Чесно кажучи, я навіть не знав, як поступати в Словаччину. Коли думав про це, я шукав варіанти і знайшов рекламу компанії Studentikum. Вони допомогли мені зі вступом, і процес виявився простішим, ніж я думав, як це буде. Компанія допомогла мені, починаючи зі вступом, документами та всіма іншими етапами. Мене найбільше вразило, що індивідуальна робота з кожним студентом, як вони допомогли мені, вони надали інформацію, вони допомогли мені зі вступом та підбором спеціальності. Також я навчався у них на курсах вивчення мови. За 6 місяців я вивчив мову приблизно на рівень B1, що справді допомогло мені при вивченні матеріалу у моєму вузі, тобто математики. По приїзду мене зустрів куратор Микита. Він провів нас по Нітрі, допоміг зі всіма документами, заселив нас, що дуже корисно було, тому що ми не знали нікого тут, але це допомогло нам. Отже, це дуже допомогло мені адаптуватись. Я вдячний компанії Studentikum. Якщо ви хочете отримати підтримку і хочете поступити до Словаччини, то звертайтесь до компанії Studentikum. Ви можете отримати консультацію прямо зараз. Це ваш перший крок до навчання в Європі.